Бажаєш зняти напругу? Рухайся з нами! Спортивний комплекс «ZINEDINE» запрошує. Зручні просторі зали для командних ігр, а саме баскетбол, гандбол, волейбол, міні-футбол та дзеркальна тенісна зала. Також до ваших послуг стандартний олімпійський басейн на шість доріжок із стартовими тумбами. Довжина двадцять п'ять метрів, ширина тринадцять метрів, глибина від метра двадцяти до двох десяти. Наші професійні інструктори, майстри спорту, знайдуть індивідуальний підхід і навчать плавати і дитину, і дорослого. В спортбарі можна відпочити після тренування або подивитись матч з компанією однодумців. Велика автостоянка дозволяє зручно розмістити авто всієї команди. Спорткомплекс «ZINEDINE» – територія здорового відпочинку. Ми знаходимось Ужгородський район, Баранинці, вулиця Садова, тридцять дев'ять.